Так. Ще один пост про ейджизм, про упередження. Давайте будемо читати. Альбіна написала пост про ейджизм по іншу сторону екрану. Шукаю аналітика в свою команду. На днях співбесіда. Кандидатка з гарним досвідом у резюме, і я сповнена надій на швидкий найм. І ось наступає момент, коли вона бачить мене. У погляді читається: оця малолетка, в дужках мені 30, якщо що. Далі пасивна агресія під час відповіді на будь-яке питання і жодного прикладу для підтвердження експертності відповідно до написаного резюме. А ви стикались з ейджизмом в свою сторону? Про ейджизм нічого не можу сказати позитивного. <coughs> Пробачте. Ейджизм є, він існує, він помітний, і ми би хотіли, щоб його не було. Але це, знаєте, це як, на мою думку, <laughs> на моє глибоке переконання, це як просити в людей перестати бути людьми. Два випадки ейджизму, коли, ну, якби, тобто, ейджизм, який у нас молода амбітна компанія, і ми не беремо, давайте так, у нас середній вік команди там 25 років, ми не беремо людей 40+. Ну, так, це ейджизм. Вакансію ви таку не опублікуєте. Страждати будуть обидві сторони, тому що ви шукаєте молоду людину в молоду команду, щоб вони були на тій самій хвилі, щоб у них були схожі інтереси. Так, можете коментувати, можете мені розповідати, що вам там 45 років і у вас ті самі інтереси, як і у молоді там 25, 23, 27. З радістю зрозумію. Маю власний досвід і своє, як це, імхо, щоб сказати. У мене був досвід, коли от у нас в компанії ми найняли людину. Не, я тоді був просто працівником в компанії, найм відбувався без мене, і у нас людина була, яка доросліша була у мене рочків на 10, а середній вік команди рочків на 20. Я вам можу сказати, що я бачив, як людям нема про що говорити. От серйозно. Ну, крім якихось робочих моментів, робочих задач, людям нема про що між собою говорити. Вони різні, вони один одного не розуміють, ну і все, що вони можуть один одному дати, це цікавість.
Якби, а що ви? А як ви на це дивитесь? Да? А що ви робите в таких ситуаціях? А що ви... Добре, коли у вас отакий от дуже здоровий колектив, і ви займаєтесь чим? Правильно, то, що називається інклюзивність. Тобто ви різних людей об'єднуєте для того, щоб зібрати якомога більше точок зору, задля того, щоб у вас був широкий досвід. Якомога широкий досвід, який ми вважаємо вплине якісно на подальші рішення. Так, тобто більше точок зору, більше варіантів і, сподіваюся, краще рішення. А іноді це працює, іноді це не працює. Іноді команди до цього просто не готові. І я особисто не вважаю злочином якби зробити усім краще. Щоб і людина, яка, там, давайте так, дуже доросла і переросла уже на кілометр рівень компанії команди, і так само оця компанія-команда, щоб вони не стресували. Тобто, якщо є діалог, якщо перед наймом, якщо у вас крутий HR, і ви наймаєте людину в команду, в колектив, і цей колектив відкритий до того, щоб зайшла людина, яка дасть їм новий досвід, чудово. Якщо у вас колектив, ну це для мене це нормально. Назвати отак от не дуже дорослий, так, і оця от ситуація буде заважати, а не допомагати, і ви насильницьким методом намагаєтесь виростити команду або зробити оцю от інклюзію, ну, вам вирішувати. З точки зору законодавства ми вже всі знаємо, яка позиція, якби ейджизм недопустимий. Тобто подобається вам, не подобається. От що мені не подобається, так що, ну, вибачте, мені не подобається моя особиста думка, так що, от, ну, грубо кажучи, закон є закон. Але знову ж таки, я намагаюсь якби дуже обережним. То, ну, у мене задача створити колектив. Як у менеджера, так? А особливо, а якщо це щось короткострокове, а якщо це, ну, тобто, грубо кажучи, я зараз намагаюся, знаєте, якісь виправдання знайти, так? З точки зору ефективності, метрик, там, ще чогось. По-людськи, так? Ну, а яка проблема працювати різними поколіннями? Ну, ви ж своїм батькам не кажете там, вийдіть вон з праздника жизни, ви нам не цікаві, ну, інше покоління, там ще щось. Ну, я сподіваюся, ви так не кажете, так? Там дідусі, бабусі, ладно, батьки, батьки. З дідусями і бабусями зазвичай, ну, там, давайте, розрив два покоління. Ну, якби своїх дідусів і бабусь ми ж не ненавидимо, так? Вот. Чи візьмемо на роботу? От і тут уже якось по-іншому. Ну, можливо, вони вже занадто старенькі, щоб виконувати якісь функції. Але ж тут ми говоримо розрив там про одне покоління. І можна якби і державу зрозуміти, можна і компанію, і команду зрозуміти. Тут скоріше питання, до чого прагнути.
Можливо, буде теж кореляція з попереднім постом, в якому була теза про виклики і наше ставлення до цього. Тобто ми сприймаємо це як якийсь виклик, який нас хоче знищити, і додаткове навантаження не потрібне, так? Чи це можливість? Але, anyway, давайте, бо я вже кудись улетів в сторону. Давайте повернемося до поста. Альбіна розповідає про свій досвід інтерв'ю, і тут от багато моментів. У погляді читається оця малолетка. Ще раз згадую свій дисклеймер. Я ніколи не атакую людину, я звертаю увагу на ситуацію, яка от сталася. Якщо Альбіна на 100% впевнена і побачила у погляді от таку от фразочку, оця от малолетка, добре, з повагою. Мені особисто, я був в ситуації, коли я наймав людей значно більш досвідчених за себе. Ну, грубо кажучи, от у мене там досвіду в сфері якісь там 6 років, а людина приходить, от у мене було інтерв'ю з людиною, якої 28 років в цій самій сфері. Я хочу сказати, я не, ну, по погляду я не бачив, що от людина на мене отак от дивиться, там оця малолетка. Можливо, це щось в мені, так чи не так, і я цього не бачу. Можливо, я занадто самовпевнений. Головне, щоб людина не говорила в очі фраз, якби, що ти знаєш, там, не знаю, про менеджмент, що ти знаєш про delivery, що ти знаєш про HR. Я от у мене 25 років досвіду. А ти що? Хто ти? От тут от я вже прям, знаєте, без вагань. Я можу зрозуміти, що тут я не помилився. Далі. По посту. А далі пасивна агресія під час відповіді на будь-яке питання, жодного прикладу для підтвердження експертності. Ну, тут, ну, розумію. <laughs> Нещодавно спілкувався з людиною, задаю запитання по CV. Кажу, а скажіть мені, що оця от абревіатура означає? Людина мене питає, де це ви взяли? Кажу, так це у вас в CV. Я шарю людині екран, показую його CV і показую строчку, де я це все читаю. Людина мені відповідає, це, напевно, якесь інше CV і ще щось. Але, знаєте, я не чую <laughs> відповідь на своє запитання. Я з вашого CV взяв контент, інформацію, запитую вас, що воно означає. Ну, хай це навіть якась інша версія CV.
Але, ну, ви ж його складали, ви ж свій досвід описували. Там. <laughs> Ну, розкажіть мені, що це означає. Ну, така кумедна ситуація, так, ну, може, чатом GPT написано резюме, може, ще якась інша ситуація. Але, знову ж таки, факт, він на рівні того, що я задаю людині запитання, не отримую відповіді. І це все. Знаєте, все інше, якби оціночні судження. Вот, пасивна агресія, активна агресія, взагалі без агресії. Я залишаю це Альбіні, якби її досвіду в HR, для того, щоб, ну, якби вона по своєму посту написала свій життєвий кейс, я їй довіряю. Вот. Тобто тут мені... Але я, знаєте, за що зачепився? Що спочатку йде історія про малолетку, а потім такий, якби evidence чи ще щось, як би це сказати, ну, доказ чи якась конфронтація, щось, знаєте, такий, якби супротив, що, ну, може і малолетка, ну, може і менше досвіду, ну, може і ще щось, ну, хоча не малолетка, 30 років, come on. Але що у мене тут, от, знаєте, якби така зв'язочка якась, що тут ми в пості перейшли спочатку з обговорення віку, агресії, а потім якби підтверджуємо це, чи ще щось, що а у кандидата теж є гріх. Кандидат не може свій досвід провалідувати. Вроді би як і... Ну, от я от, знаєте, якось щось таке от, щось таке відчув, таку... Чому я зупинився на такому короткому посту і ще щось? Просто хочу звернути увагу і взагалі що хочу підсвітити, чому я навчився десь дуже з певного періоду свого життя намагатися, намагатися, намагатися найбільше увагу звертати на факти, на фактаж. От мені, знаєте, якби, от мені у погляді читається малолетка, це мені, ну, не факт. Якби так от подивитися. Якщо людина сказала, от, у мене досвіду в 5 разів більше, ніж у тебе, не сперечайся зі мною, от це вже предмет для обговорення. Але знову ж таки, з повагою до Альбіни, я не знаю, мене там не було, тому як було, так було. Ми віримо автору поста. Вот. І я сподіваюся, що це не захисна реакція в ситуації, коли ми не розпізнали, а потім от факт, що людина не дає підтвердження експертності, це факт. Проведено інтерв'ю, експертність не підтверджено, ну, фактаж. Ну і наостанок що? Ну, ейджизм це таке. Я на початку вже розповів, <laughs> я чесно, я відверто не знаю, Як до цього ставитись? Тобто, ну, ставитись, кожен сам вирішить, як до цього ставитись. У нас є закон, у нас є трудове законодавство. Я сподіваюся, що ми матимемо можливість створювати в команди, в яких ми залучатимемо і досвід, і мудрість, і юність. Я знаю, що з цим робити. Я на власному і невласному досвіді я кайфую, коли мудрі і терплячі люди дуже допомагають молодим і гарячим зростати. І оцю синергію, коли я бачу, я просто кайфую. Чого і вам бажаю. Ну і ми йдемо далі.